Бажаю здоров'я, шановне панство. Ну що, у нас у городників зима – це час, коли ми можемо щось дізнатися більш, більш цікавеньке, новеньке, більш детальну якусь інформацію. І, звісно ж, я теж цим трошечки займаюся. І у мене стояло питання сидерати. Що ж корисно і класно посіяти, окрім гірчиці, які ще можна посіяти сидерати в нашому українському шикарному ґрунті. А, і я хочу з вами поділитися. Отже, науковці вважають, що в якості сидератів можна використовувати близько чотирьохсот рослин. Уявіть собі. Тому, щоб полегшити вам пошуки, я виділила топ п'ять рослин сидератів з вмістом азоту. І так, перше, це люпин. Люпин збагачує ґрунт азотом та відлякує капустянку. Уявіть собі, так що якщо у когось є капустянка, сійте люпин і у вас все буде добре. Капустянка піде до сусіда. А, друге місце – це у нас конюшина, збагачує ґрунт азотом, там великий вміст азоту, тому якщо, якщо у вас ґрунт а, бідний на азот, сійте а, сидерат, а, конюшину, і а, вона на наступний рік буде у вас дуже-дуже класно збагачена азотом. Третє, це в нас люцерна. Люцерна збагачує ґрунт азотом та покращує його структуру. І що значить покращує структуру? Люцерна робить її більш пухким, рихлою землею. Так що, якщо у вас чорнозем, люцерна – це ну, просто супер сидерат, щоб збагатити і азотом, ну і, звісно, і покращити сам рихлість вашої, вашого ґрунту. Четверте, це у нас фацелія. Фацелія, що вона робить? Вона відлякує дротяників та інших шкідників. Дротяники – це взагалі, коли ви вирощуєте картоплю, дротяники – це капець повний. Тому е, сійте фацелію, і дротяники не будуть мучити вас. А, і фацелія також відлякує інших шкідників ґрунтових і покращує структуру ґрунту. А, фацелія. І п'яте, ну, звісно, блін, я як не шукала, що не дивилась, п'яте – це, звісно, наша гірчиця. Гірчиця найкраща, <laughs> звісно. Вона як і покращує структуру ґрунту, так вона збагачує азотом, відлякує шкідники.
Поглинає недоступні для інших рослин елементи живлення. Ну, це говориться про бур'ян. Тобто, вона не дає рости бур'яну, глушить бур'ян, і гірчиця, звісно, це супер-супер класний сидерат. Взагалі, знаєте, я коли вивчала це питання цих всіх сидератів, я для себе зрозуміла, що краще за всього робити ось такий суміш, купувати до осені, скупити оці всі сидерати, зробити таку суміш і буде вам щастя. Це сто відсотків, тому що вони всі дуже корисні, вибрати щось для себе окремо, в принципі, знаєте, неможливо, тому що там шкідники, там азот треба, там <laughs> капустянка у когось. Тому е, я для себе зробила висновок, що я все ж таки за цей період вже от зараз, з сьогоднішнього дня до осені наступ, ну, наступного року буду потроху скупляти оце все, і на наступний рік я посію м, таку суміш, зроблю таку суміш і посію це все. Але ви вибирайте самі, я сподіваюся, вам була корисна ця інформація. Вибирайте, що вам треба, який, який саме сидерат вам більш потрібен, і вже починайте трошечки скуповувати, щоб не було так важко на наступний рік. Тому що, в принципі, якщо сіяти сидерат, їх треба чималенько так купувати і сіяти. О, тому я сподіваюся, вам була дуже корисна ця інформація.